Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, детектор космічного резонансу. Вітаю вас в просторі метафізичних новин дня. У сьогоднішньому відео ваша душа покінчила з застоєм. Вона вже рушила вперед до нових уроків, нових часових ліній, нових версій вас самих, які чекають на своє розкриття. І ось те, що ви зараз відчуваєте як неспокій, розчарування або тяжкість, є просто відстанню між тим, ким ви стали всередині, і життям, яке ви все ще ведете назовні. Ваша душа вже переросла цю стару історію. Тепер ваша черга наздогнати її. Отож, вітри змін ось-ось прискориться на всій нашій планеті. Коли ми наближаємось до кінця календарного року, майте на увазі, що ніщо не залишається незмінним. Коли величезний коридор світла божественної свідомості проявиться та почне випромінюватись на всіх багатовимірних рівнях нашої планети, сяйво божественної свідомості відкриється та повністю закріпить платформу вищої свідомості на арені нової Землі. Наш земний план готується до такого прискореного запуску масштабних масових запусків. І це відображається в магнітному ядрі Землі, розуміючи, що магнітне ядро містить відбитки резонансу всіх енергетичних зрушень, перш ніж вони відбудуться по всій планеті. Магнітне ядро зараз відображає зміну частот, яка ось-ось вибухне всередині планети. Священні пророцтва зберігалися у вигляді кристалічного відбитка протягом життів у вихорах енергетичних, лейлініях, порталах та у всіх священних місцях нашої земної кулі. Коли прояв цього світла божественної свідомості ввійде на землю, відбудеться освітлення, що передаватиметься зі священних місць назовні. Ця подія сповістить про здійснення цих священних пророцтв вищої свідомості, щоб підтримати величезний зсув свідомості для людства зараз. Ніщо не залишиться незмінним, оскільки дія цього багатовимірного пробудження створює ще один рівень розколу, який буде реалізований на нашій любій землі. Знайте, що в рамках цього драматичного циклу змін ваш індивідуальний священний резонанс у вашому серці буде актуалізовано на подальших багатовимірних рівнях. Ваша індивідуальна сутність тут на землі в цей час пробудження є надзвичайно важливою. Метаморфічний зсув в унікальній частоті вашого серця відіграватиме першорядну роль у загальному успішному завершенні священної трансформаційної свідомості планети. Протягом усього цього календарного місяця на небі буде реалізована серія променистих світлових візерунків, пов'язаних з нашими небесними мандрівницями, атласами, відіграватиме ключову роль вони у створенні цих передач для підтримки нашого швидкого переходу. І ці візерунки, вони покликані освіжити платформу нашого серця, знову відкриваючи двері всередині серця та просто розтоплюючи старі бар'єри, які тримали вас в ілюзії третього виміру протягом життів. Ці енергетичні зміни покликані принести вищу ясність та поглиблення розуміння вашої подорожі, дозволяючи вам рухатись вперед на вашому шляху на цьому етапі. І коли це пробудження, світло, сяйво закріпиться по всій планеті, відбудеться потужне відродження енергії життєвої сили, що відкривається на всьому земному плані. Тільки то ті, хто на шляху пробудження, відчують швидке пробудження через поглиблення, розуміння та згадування своєї, своєї ролі вищої свідомості. Ви почнете повною мірою використовувати та стабілізовуватись в безмежній тиші себе. Ви народилися завдяки енергії істини та любові, яка завжди була природним аспектом структури платформи нашого серця. У цей ключовий час злучення вашого серця воно відіграє важливу роль для продовження вашого шляху пробудження. Це простий процес відновлення вашого справжнього «я». Повторне відкриття для знань та згадування дару себе. І цей внутрішній процес забезпечить необхідну елементарну частоту для безперервних змін на планеті Земля. Кожен з вас має унікальну роль у колективному розкритті Землі. Свідома взаємодія всередині платформи вашого серця народжує активацію вашої індивідуальної сутності резонансу серця. Ваш унікальний резонанс серця створює такий специфічний ключ, який потім можна використовувати, подібно до елемента пазла, який розвивається своє багатовимірне узгодження ключів всередині платформи вашого серця. І що природно, автоматично починає процес плетіння з іншими колективами, ключами, серцями у цьому просторі. Це священне переплетення світлової свідомості може бути створене лише тими з нас, хто перебуває в людських тілах.
Ви починаєте виконувати пророцтво нового світанку цього часу перед ці, в цей процес розгортання. Колективно ви будуєте своє середовище нової землі на багатьох багатовимірних рівнях. Щодня, мої сонцесяйні, присвячуючись свідомому узгодженню з резонансом вашого серця, ви постійно створюєте серію унікальних ключів, що формують інший рівень завершених священних переплетень, необхідних для наступного кроку трансмутації на земному плані. Це виконує аспект попередньої угоди, яку кожен із нас уклав, щоб бути на землі, в людській формі на цьому етапі. В міру того, як плетіння ключів серця набирає обертів, подальше народження арени нової землі вашого дому стає більш повним. І розкол має розвиватись на іншому багатовимірному рівні, одночасно з тим, як ви стаєте більш відокремленими від тривимірної драми та ілюзії на земному плані. Ваш досвід у світі нової землі різко змінюється, дозволяючи вам жити в багатовимірному досвіді в цій людській формі. Між вашими колективними серцями ви створюєте рай на землі. Ми всі виконуємо пророцтво нового світанку. Ця земля вступає на перший реалізований рівень входження в еру Водолія. Вся галактична спільнота з неймовірним захопленням спостерігає за нашою еволюцією на землі. Вони тримають енергетичну платформу стійкою, як дзеркало, для завершення нашої трансформаційної подорожі на землі. Знайте, любі, що лише ті з нас, хто в людській формі, можуть створити завершення. У мірі того, як ви розвиваєтесь та усвідомлюєте свою внутрішню силу, чистоту, що зберігається у вашому серці, справжня сутність вашої спадщини – це любов. І форма цієї любові створить остаточну трансмутацію вашого земного плану. Часто повторюйте, я повністю втілений, прив'язаний до цієї планети. Я є своїм божественним я у своїй фізичній формі, завжди пов'язаний з божественним джерелом. І пам'ятайте, ваша роль не в тому, щоб рятувати інших людей від їхнього трьохвимірного досвіду. У кожного є священний час для пробудження. Ви повинні зосередитись лише на резонансі свого серця в даний момент. Насправді нічого більше не існує. Немає нічого іншого, лише мить, спокій і буття. Будьте вдячні щодня за те, що ви живі. За повний досвід буття в людській формі. Це той унікальний досвід, будучи людиною. Як би сказали, так всьому тому, що маєте.
Знайдіть хвилинки, щоб повністю зануритись в подорож, свідомо відкривайтесь стану вдячності за кожну можливість, що розгортається, що б не відбувалось. Будьте присутніми в тому, що відбувається. Завжди усвідомлюйте зв'язок свого серця в кожну людську мить. Вам не потрібно досягати досконалості як людині. Досконалість неможлива чи не необхідна. Необхідна лише готовність бути повністю присутнім у своєму серці на мить, спостерігаючи за людським життям. Будьте у радості, переживаючи цей унікальний досвід. Насправді немає чого боятись. Знайте, що все під контролем, все в божественній досконалості кожної миті. Всім-всім багато любові, Божого благословення. Щасти вам, друзі!